Якщо вас завжди дивувало, що більшість арабських і деякі ісламські країни використовують прапори у біло-зелено-червоно-чорних тонах, у цього явища є конкретне пояснення. Всі вони походять від прапора арабського повстання 1916-1918 років проти Османської імперії, інспірованої британською владою. Автором прапору є британський дипломат Марк Сайкс. Про нього недарма пишуть книжки з назвами в стилі «Чоловік, який винайшов Близький Схід». Саме Сайксу було доручено створити той концепт поствоєнного устрою, який мав сформуватися на Близькому Сході після розвалу Османської імперії. Звісно ж, ухвалювався він ще до розвалу і в 1916 році був закріплений міжнародним договором Сайкса-Піко між державами Антанти. Росія за цим договором мала отримати протоку Босфор і Дарданели, а ще усю історичну Вірменію та доступ до Палестини, яка отримувала б характер міжнародної території. Власне, так би і могло статися, адже 1916 року росіяни вже готували десантну висадку на Стамбул, а потім бац і революція. Не так сталося, як гадалось. Буває, не пощастило росіянам. Плакали усім селом, як то кажуть. З цією цікавою людиною і будемо сьогодні знайомитись. Ви на каналі НАХІБА, мене звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Ви прекрасні. Долучайтесь, якщо є така можливість. Клікайте на підписочку і погнали! Марк Сайкс увійшов в історію як один із тих імперіалістів, які справді наробили фігні. Підполковник був однією з ключових фігур у період Першої світової війни. Будучи співробітником військового відомства та неперевершеним спеціалістом з Близького Сходу, Сайкс став не просто радником, але творцем британської близькосхідної політики 1914-1919 років. Він брав участь у створенні всіх ключових угод щодо майбутнього Близького Сходу, тому його особисті геополітичні уявлення, бачення ситуації в регіоні завжди були цікаві дослідникам. Марк також був першим прихильником ідеї інтернаціоналістичної ліги націй. Насправді, його остання промова в Палаті громад була на підтримку цієї самої інституції, яка нічим не допомогла в період перед Другою світовою війною, так само як і ООН зараз, тільки занепокоюються або восхищаються, якщо дивитися російські помийки.
В нескольких городах России появились интерактивные карты помоек.
Йому та його французькому колезі Жоржу Піко приписують значну частину провини за сьогоднішні проблеми на святих землях і навколо них. Однак його онук написав біографію, яка розкриває набагато більш складний характер свого пращура, чиї погляди еволюціонували та були у процесі дистанціювання від своєї попередньої військової роботи. Все це відбувалося якраз тоді, коли він трагічно помер від грипу за кілька днів до того, як він мав брати участь у Версальській мирній конференції. Це цікаво, що якщо в історії завжди заворожує, але про все по порядку. Виховання Марка Сайкса та його досвід безумовно підготували його до ролі в майбутніх справах Близького Сходу. Він не був сірим бюрократом, який здалеку прилетів на парашуті в чужий регіон. Він був безсумнівним близькосхідним ученим, мандрівником і талановитим лінгвістом. Знаєте, як буває, припруться гауляйтери і диктують свої правила в чужому домі. Тут інша історія. Він походив із привілейованої та скандальної родини аристократів. Таким чином, у нього були можливості для навчання та подорожей, які були справді незвичайними. І, на щастя, наш герой не змарнував ці можливості і швидко виявив інтерес до Близького Сходу і Сходу в цілому. Ці подорожі відбувались дуже часто в доєвропейську колоніальну еру з розбоями, корупцією та хворобами, що робило ці подорожі ще більш унікальними пригодами. Майк значною мірою все ще був колоніальним нащадком завдяки постійному впливу та правлінню Османської імперії в тому регіоні. Однак османська влада слабшала і її неефективність була очевидна. До літа 1916 року Британія сама опинилась у скрутному становищі на Близькосхідному фронті. Небезпека нападу Туреччини на британський Єгипет з можливою втратою Суецького каналу зберігалась. На початку того ж року англо-французький десант зазнав поразки на Галіпольському півострові і був змушений евакуюватися до Греції та Єгипту. Зазнавали невдач англійці і в Месопотамії. Десантований наприкінці 1914 року в гирло Шатель-Араба британський корпус було розбито турками під Багдадом. А в квітні 1916 року британські війська капітулювали в Кут-ель-Амара Ель-Кут. Що стосується арабського повстання проти турків, піднятого за підтримки англійців у червні 1916 року на околицях Медини, то перспективи його були досить туманними. Російські війська у лютому 1916 року взяли місто Ерзерум і продовжували успішний рух по турецькій Вірменії. Літо 1916 року стало важливим етапом, а можливо і поворотним в осмисленні британцями положення справ на близькосхідному театрі бойових дій. 20 червня секретний меморандум про проблеми Близького Сходу представив Марк Сайкс, а вже 27 червня пройшли дебати в Палаті лордів британського парламенту. Як казав британський лорд Кромер під час дебатів лордів, цілком неможливо для будь-якого європейця передбачити те, що може статися на Сході. Однак такий європеєць, який тверезо оцінює ситуацію, був і навіть за 7 днів до обговорення лордами ситуації в регіоні випустив свій секретний меморандум «Проблема Близького Сходу».
Він вказував, що угода Сайкса-Піко, розділ османських володінь на зони впливу, відкривали шлях для спільних військових дій на Близькому Сході, що дозволяло кожній із сторін не розглядати присутність військ іншої держави у своїй зоні як загрозу. Тому захоплення Ерзерума росіянами мав для Сайкса позитивне значення, тобто втрата турками понад 40 тисяч осіб та необхідність перекинути турецькі війська проти російської армії, послабивши тим самим тиск на англійців у Месопотамії. Бачите, виключно своя вигода. Недалеко від правди і сьогодні. Більшість допомоги, яку ми отримуємо, не в форматі за Україну, а саме проти Московії. Тому про нас ніхто, окрім нас, піклуватись не буде. Про це треба пам'ятати. Ще однією з багатьох іроній у житті Марка Сайкса був той факт, що він був автором офіційного прапора Хіджазу, який так гордо демонстрували багато арабів, коли вони неслися до Дамаска. Саме цей прапор став основою багатьох наступних близькосхідних прапорів. Панарабськими кольорами є червоний, чорний, білий і зелений, які присутні на прапорах країн арабського повстання. Перші три кольори представлені на прапорах Єгипту і Ємену. Разом із зеленим вони присутні також на прапорах Іраку, Йорданії, Кувейту, палестинців, Сомаліленду, Судану, Сирії, Об'єднаних Арабських Еміратів і Західної Сахари. Вважається, що кожен колір з чотирьох панарабських кольорів представляє певну арабську династію чи епоху. Чорний колір був кольором прапора ісламського пророка Мухаммеда, в той час як білий колір був узятий омеядами, щоб бути їх символом, оскільки нагадував їм про битву при Барді. Зелений колір був узятий фатимідами як символ їх підтримки Алі ібн Абу Таліба, в той час як червоний колір був прапором харіджитів і потім став символом правителів у Північній Африці. Деякі арабські країни не використовують всі панарабські кольори або використовують деякі з них в інших комбінаціях. Алжир і Ліван, наприклад, використовують тільки зелений, білий і червоний, без чорного кольору. Якби Сайкс не поставив на арабське повстання, історія могла б закрутитися зовсім по іншому сценарію. Наприклад, Німеччина отримала б ключі до Чорноморських проток і остаточно замикала б Росію в Босфорі. На думку Сайкса, у владі Німеччини була б і територія сучасної Палестини, а отже, у її з'явилася б можливість тиску на сіоністів, католиків та православних. Також Німеччина з допомогою Туреччини отримала монополію на родовища нафт, настільки необхідної для морського та повітряного транспорту. Слід сказати, що Марк не виявляв жодної особливої прихильності до євреїв протягом усього свого життя. У будь-якому випадку він мав багато упереджень проти іудаїзму, які були поширені в ту епоху. Він вірив, що вони є глобальне таємне товариство, до якого він ставився з глибокою підозрою. Хоча його погляди зміняться в недалекому майбутньому, але лише Після підписання угоди Сайкса Піко. Цікаво, що Піко ретельно підписав угоду ручкою, тоді як Сайкс, здавалося, підписав її набагато більш підозріло, незакріпленим олівцем. Можливо, він уже передумав, навіть коли написав своє ім'я на папері. Після війни він провів ще один марафон, подорожуючи по Близькому Сходу, в очікуванні участі у мирній конференції у Версалі. На жаль, цей дуже важкий режим значно послабив його здоров'я та імунітет, і як наслідок він захворів на грип у Парижі. Помер він в 1919 році від іспанського грипу. Цікавим є той факт, що завдяки своєму зросту та багатству він був похований у свинцевій труні, а не у звичайній. Тому його тіло було ексгумовано в 2008 році медичними дослідниками. Було сподівання, що його збережене тіло допоможе ідентифікувати штам грипу і більше його вивчити, який був таким смертоносним після Першої світової війни. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Принагідно нагадую допомагати воїнам світла ЗСУ. І побачимось, бандити, в наступному випуску.